Якщо третя середа січня, то в музеях світу – день селфі. Відвідувачів заохочують зробити фото з улюбленим експонатом, аби й у такий спосіб більше популяризувати надбання своєї музейної спадщини. Закарпатський музей народної архітектури та побуту до Міжнародного дня селфі в музеях долучається щороку.
День музейного селфі ми проводимо вже всьоме. Мета цієї акції – якби привернути увагу до музеїв, показати, що музеї є цікавими, що їхні колекції варті уваги.
Разом зі всіма перевагами цього дня є й певні обов'язки, каже Тетяна Сологуб-Коцан.
Умови дуже прості, потрібно прийти до музею, на касі сказати кодове слово «День музейного селфі», і це дасть змогу відвідувачеві пройти до музею безкоштовно. А далі потрібно зробити селфі на фоні хатинок або якогось експонату свого улюбленого і викласти потім ці селфі, ці світлини до Фейсбуку та Інстаграму. Потрібно обов'язково вказати хештеги Музеум Селфі Дей і Ужгородський скансен для того, щоб ми могли відслідкувати потім і визначити переможця, який набере найбільшу кількість лайків.
Перша відвідувачка музею цього дня – пані Лариса. До музею по селфі та емоції прийшла зовсім не зважаючи на дощову погоду. Каже, навідується до музею часто. Особливо полюбляє традиційний фестиваль коляди, який цьогоріч через війну не влаштовували.
І тому я прийшла хоч селфі, якось відпочити душею. Я кожного року про неї читала, але не було в мене бажання, а лише цього року. І незважаючи на цей злива, котра йде на вулиці, я все одно притіліпалася сюди. Я приходжу на виставки, дуже люблю до серця цей музей. Він має якийсь закарпатський дух і тому сюди тягне людей.
Полюбляють цей день і музейні працівники, хоч вони в розіграші подарунків участі не беруть. Утім, залюбки роблять селфі задля того, щоб популяризувати заклади, у яких працюють. Науковий співробітник музею Сергій Апшай обрав собі як локацію виставку старовинного зимового одягу. Долучався до підготовки експозиції. В Ужгородському скансені працює недавно, тож участь у Міжнародному дні селфі в музеях бере вперше.
На цій виставці представлені старовинні з вбрання закарпатського народу, в основному зимні. І я зробив селфі на фоні гуні з Міжгірського району, так як я звідти і звідти виріс. Мені дуже близький цей район, і я Вирішив обрати цей експонат для мого селфі.
Переможців, тобто тих, хто набере найбільшу кількість вподобайок у соціальних мережах, чекають подарунки. Це музейні видання та інша продукція.